Всім привіт, всім доброго здоров'я. Продовжую тему по спальному набору. В попередніх відео я показував готові вироби. Це ліжко, шафа, ну і зараз комод і дві тумбочки. Комод по висоті має 90 см, ширина його метр, ну і глибина 50 см. Той самий матеріал, дуб, тонований горіхом і лакований напівматовим яхтовим лаком. Ось такі дві тумбочки, усилені направляючі. Ці направляючі дозволяють шуфлядам виходити повністю, як на тумбочках, так само і в комоді. От, виходять повністю. Ну, зараз ще зніму із стола. Чекаю свого колегу, зараз він підійде, тому що одному зняти таку махіну неможливо. Це є дуб, вага велика. Отакі тут ніжки. Також тут. Зайду з цього боку на світло, покажу, як виглядає напівматовий лак. Ось в таких умовах, з такими станками, без лаковочного приміщення робляться такі чудові речі. Це все клеєне, набране. От видно склейку. Ну, зараз ще знімемо і покажу, як вони виглядають разом, ці вироби. Ну і потім ще постараюся зняти вже в комплекті із ліжком і шафою. Ну, ось так виглядає в комплекті. Цікава була робота. Ну, ще буде продовження, я думаю, по цій роботі. Ось такий чудовий верх.